Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тринадцяте січня. Зростаючий місяць, а вірніше спалений шлях місяця перед повнею, буде знаходитися в знаці Рак. Продовжується цей стресовий та складний час спаленого шляху місяця перед повнею, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати рослини. Підживлення перед повнею небезпечне для рослин в будь-якому знаці. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Та й захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті біопрепарати використовуємо. тринадцятого січня несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте січня. Це знак стихії води Рак. Тому в цей день не можна використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Ані з вулиці, ані з холодильника нічого холодного не їмо. Все нагріваємо. І всі напої, і вода, все повинно бути теплим. І не можна переїдати. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо такі страви: овочеві супи, салати з відварених овочів. Тут у нас цей час завжди в сім'ї я готую шуби різні, так що час шуби наступив. Обов'язково дуже корисний житній хліб в такі дні. Готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, моркву, буряк, топінамбур використовуємо для приготування смаколиків. Екзотичні фрукти дуже корисні, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо таких горіхів немає, то використовуємо будь-які горіхи, які ростуть у вашому садочку. Завтра, чотирнадцятого січня, це доба повні. Місяць буде знаходитися в знаці Рак до одинадцятої години одинадцять хвилин, а потім перейде в знак Лев. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи треба завершити до десятої години ранку. Підживлення небезпечні у цей стресовий час. І хочу вас попросити, бережіть себе, дуже велике напруження в цей час. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах.
Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо на вулиці в теплих країнах будь-якими препаратами, а в кімнаті використовуємо біопрепарати або ж аптечні. чотирнадцяте січня – несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте січня. Тут будуть працювати в повній мірі це енергії знаку стихії вогню лев. Тому треба вживати натуральні соки, натуральні овочі, фрукти і дуже корисні теж трав'яні чаї. В раціоні мають бути продукти, в яких є протеїни та вітаміни Д і С. Що ж можна приготувати смачного і які продукти можна використати для смачних страв? Готуємо рибу, морепродукти, каші з пшона, вівса, гречки, рису, дуже корисна печена картопля, будь-які овочі, фрукти, ягоди, які у вас є, що ви запаслися, будь ласка, використовуйте їх. Їжте цитрусові, волоські горіхи, насіння соняшника дуже, дуже корисні, зелень будь-яка є у вас, хурма дуже корисна, авокадо та ананаси. І все, що з вітамінів є, будь ласка, використовуйте для харчування в ці дні, коли місяць знаходиться в знаці Лев. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту вам обов'язково, а ще щастя людського та здоров'я вам міцного. І зустрінемося обов'язково ввечері. А поки що на все добре. До зустрічі!